Легендарні моделі автівок в оригіналі та в роботах легендарного митця поп-арту Енді Воргола. Автомобільній музі американця присвячена ця виставка в південно-німецькому Зінґені. Воргол задумав близько вісімдесяти робіт, щоб з їхньою допомогою розповісти історію автомобіля. Проте менше половини зміг реалізувати до своєї смерті у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Нова керівниця музею Art and Cars Анна Лена Брунс каже, що це її перша виставка.
Wir haben ja wirklich absolute Pop-Art-Farben und diese Autos, wenn man jetzt als Beispiel die Stromlinie nimmt, das ist natürlich äh, designtechnisch das absolute Nonplusultra.
Тут представлені класичні фарби поп-арту та ці автомобілі. Наприклад, оптична лінія автомобілів – це абсолютний хіт з точки зору технічного дизайну.
Andy Warhol kommt ja selber aus der Werbegrafik auch und hat diese Form sehr reduziert, dann letztendlich übernommen.
Адже Енді Воргол прийшов з рекламної графіки. Він дуже спростив цю форму.
Und ich finde, es ist eine ganz, ganz interessante ähm, ja, Dialogsituation einfach zwischen dem Automobil und dem Kunstwerk.
Це створило своєрідний діалог між автомобілем та об'єктом мистецтва.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році німецький автомобілебудівний концерн Daimler доручив Енді Ворголу зробити виставку «Автомобілі. Привід – сотий день народження автомобіля». Так митець, який став зіркою завдяки зображенням американських консервів та пляшок Кока-Коли, уперше починає працювати з продукцією німецької індустрії. Рінате Вігагер керує арт-колекцією Daimler, яка володіє цими роботами.
Was neu ist im Werk von Warhol ist, dass er die Veränderbarkeit seines Produktes zeigt, also sozusagen die Historizität thematisiert.
Новаторство робіт Воргола полягає у тому, що він показує мінливість цієї продукції. Він, так би мовити, тематизує історичність.
Nicht Coca-Cola über vierzig Jahre gleich, sondern es gibt eine Geschichte des Automobils.
Це не Кока-Кола, яка вже сорок років однакова, а історія автомобіля. Також він присвятив себе тлінності продуктів.
Und dass er sich dem gewidmet hat, dieser, das sozusagen der Vergänglichkeit auch von Produkten, das ist ganz ungewöhnlich und neu.
Цей погляд є незвичайним та новим.
Не лише Енді Воргола, але й багатьох інших митців надихають сьогодні усюди сущі засоби пересування. Результат абсолютно різний. Книга «Baby, you can drive my car» розповідає коротку історію автівок у мистецтві. Починаючи від французького художника Анрі Тулуз-Лотрека в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році та італійських футуристів у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, закінчуючи мистецтвом сьогодення.
Das Spannende an, an der, an der Frage, wie bilde ich ein Automobil ab, ist der Gegensatz zwischen dem Gemälde, was immer einen Moment einfängt, wie eine Fotografie, zeitlich festschreibt, und dem Auto, das in Bewegung ist, also einen zeitlichen Verlauf ähm, ähm, beschreibt.
У пошуку способу зображення автомобіля найцікавішим є подолання конфлікту між малюнком, який завжди вловлює певний момент, чи фотографією, яка фіксує предмет в часі, та автомобілем, який завжди в русі. Митець мав знайти, як зобразити цей латентний рух автомобіля у статичній картинці.
Und da muss der Künstler sich irgendwie überlegen, wie kann ich in diesem stillstehenden Bild diese latente Bewegung des Automobils einfangen.
Автомобільні концерни дедалі більше залучають митців до реклами та піару. Найсвіжіший приклад – це відео швейцарського митця Фабіана Офнера для італійського виробника «Феррарі». Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році автоконцерн B M W розпочав свій мистецький проект Art Cars, який триває донині. В ньому брали участь такі митці, як американець Рой Ліхтенштейн, німець Пенк і той таки Енді Воргол. Для таких видатних митців свого часу прийняти замовлення від виробників означало не продатися. Це відповідало їхнім мистецьким поглядам.
Er hat sich als Business-Künstler verstanden, und zwar als Business-Partner.
Він сприймав себе як такого собі митця і бізнесмена одночасно.
Ihm war es wichtig, dass er eben nicht Motive auswählt, die mit seinem persönlichen Geschmack zu tun haben, die mit seiner äh, Biografie zu tun haben, wie immer, sondern er wollte eigentlich mit Motiven arbeiten, die Massengeschmack sind, die alle schön finden und die alle gerne haben wollen.
Для нього було важливо обирати не ті мотиви, які відповідали його особистим уподобанням, чи то мали відношення до його біографії. Навпаки, він бажав працювати з образами, які задовольняли смаки мас, які подобалися усім та які усі хотіли.
Від часу свого винайдення автомобіль надихає творців з усіх сфер мистецтва, у тому числі і Енді Воргола, який протягом усього свого життя навіть не мав водійських прав.